Всіх вітаю! У нас сьогодні перший погляд на новинку від ізраїльської компанії Mul-T-Lock – циліндр Mul-T-Lock M T L триста. Цей циліндр прийшов на заміну таким циліндрам, як Mul-T-Lock сім на сім та Mul-T-Lock Integrator. Це майже те саме. Якщо ми подивимося на ключ, ми побачимо, що тут є сім заглиблень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім заглиблень під піни. Це означає, що циліндр семипіновий. От. Але є одне але, його відмінність від, наприклад, циліндра сім на сім. І якщо в циліндрі сім на сім були сім одинарних пінів, то тут один з пінів телескопічний. Причому не просто телескопічний, а телескопічний пін спеціальної форми. Щоб це показати вам наявно, я на одному з циліндрів ми витащили плаг. Я зараз висиплю всі ці піни і покажу, які є звичайні піни і які є, який пін є телескопічним, і що ще є цікавого в цьому циліндрі в плані захисту. І так, дивимось. Перший – це грибовідний пін, він має спеціальну форму і він до того ж сталевий. По-перше за все, за що того, що він грибовідний, це ускладнює роботу відмичками, а те, що він сталевий, це ускладнює роботу сверлильним інструментом, сверлом, там, дріллю, там, тому, тому подібним. Далі йдуть у нас декілька звичайних пінів, вони латунні, і це звичайні одинарні піни. От ми їх в сторону теж прибираємо. І один з пінів у нас телескопічний. Причому дуже цікавої форми. Він не просто круглий. Зараз я його роз, роз'єднаю і покажу вам більш детально. Він складається з двох елементів. Одна – це така бочечка з прорізю, а другий елемент – це така пластина. І саме е, цей елемент входить у нас в ключ. У нас тут є така виборка в ключі, бачимо. У внутрішню частину входить ця пластина цієї виборки. Отак от. А зовнішня частина, вона упирається от цим елементом. І він повинен вирівнятися. Е, окрім цього, ми тут ще бачимо якісь, якусь кульку. Зараз поясню, що це за кулька, і більш детально поясню за захист безпосередньо оцього елементу, це плаг циліндра. Тут слід зазначити, що плаг циліндра, а плаг циліндра – це от, е, цей елемент, він знаходиться в циліндрі. Якщо ви подивитеся на циліндр з торця, то це і є плаг ось він. Він має досить непоганий захист. Як це реалізовано? По-перше, зверху ми бачимо вставлено один штифт. Це на самому вході плага, для того, щоб не можна було сверлити в цьому місці. По-друге, з цих боків ми бачимо ще два штифта.
Це твердосплавні такі елементи, які теж захищають від сверління в цьому і в цьому місці. І нарешті, для чого потрібна кулька? Кулька вставляється от сюди, от, в один з отворів, також отак от вона вставляється, і також захищає від сверління, якщо буде сверлити от в цьому місці. Тобто, якщо ми бачимо, то цей плаг досить непогано захищений від сверління. Тут, тут, тут і тут. Це означає, що просто сверлом так просто висверлити не, не, не вийде. До того ж, як я вже казав, сталевий пін, і він теж запобігає е, спротиву на сверлінні. Тому ми маємо досить непогану систему захисту від сверління і вандальних атак. Ну і давайте подивимося, як виглядає ключ. З одного боку, з іншого боку, як він працює в циліндрі. Працює дуже плавно. Як, в принципі, і всі циліндри Mul-T-Lock, це одні з кращих циліндрів в плані плавності роботи і зручності користування. Циліндри бувають як ключ-ключ, так і ключ-тумблер. Довжина циліндрів теж може бути абсолютно різною. Посилання на цей циліндр ви знайдете в описі під цим відео. На все добре, до побачення.